На цьому ставку я рибачу.
Він спускав його. Ми їдемо на той другий.
На другий. Так. Да. Да.
Вітаю вас, друзі, всіх на каналі Щоденник рибалки. Приїхав з друзями на ставок, великий, гарний, село Рожнів. І ми тут будемо ночувати. І, ну, взагалі тут гарний карась, то основна ціль на карася, але також попробуємо, може, товстолоба впіймаємо. Десь собі зараз виберемо місце, бо з місцем не дуже так добре. Почнемо риболовлю. От, тут ми будемо ночувати. Ось тут. Вітя зараз трошки тут розвернеться. А десь через годинку Олег під'їде. Так, значить, на цей спінінг даю Медгейзер. Ну, стандартна оснасточка. Вона робоча, я вже колись її перевіряв. Все з нею окей. Ну, наскільки робоча, не знаю. З чим порівнювати. Навіть карасів ловив. Ну що ж. О! Єс. Я не брав електронні сигналізатори, бо обіцяли дощі. Чудо-планктон, так називається.
Ну і поглянемо, на що буде клювати. Опля! Одна, друга. Все, чекаю. Так, тут я покладу посередині. Ось так я тут прилаштувався. Під вечір, мабуть, почну карася ловити додатково. А поки що так. Розслаблюся. Птахи співають, погода чудесна. Умиротворення.
Оу. Я вас вітаю.
Ми тебе дуже радо вітаємо.
Ми чекали.
Я старший спочатку. Ще й зенка тепер зустрів.
Як він?
Але ми тут занавісимо ці ходимо. То не.
Це не добре так, це не добре.
Добре?
Це не добре так, а ну.
Ми оцей край прив'яжемо до 40. Бачите?
Да, але чекай, це не. Давай ближче. Давай ближче.
Вставати ти.
Ближче, так. Олешка, тут дрова багато є.
Іду. Багато?
Да, нам стане.
Ну, добре. Значить я не дзвоню. Але він передзвонить все одно, ми зараз подивимося.
Давай.
Знайшли сухе дерево і зараз трохи нарубаємо. Все зробимо, все буде добре. І буде в цьому році. У нас буде, Вітя, в цьому році перший шашлик буде.
Да.
У мене, зокрема.
Ага. Так.
Окунець. На що клюнув?
На черва?
Так, одягнув я костюм забродний. І попробую.
Йоханий бабай. Тут мені треба заховатись, бо такий вітер, я там пробував на кивок ловити, і неможливо. Розумієте? Тому думаю, що тут буде якраз те.
Карасні.
Так, капітальний. Це 400, 600, 700 грам.
Самі відбір. Так, самі відбір. Ти це ми не ловимо його.
Та.
А ну, Дім, чекай, не доставай, я сфоткаю. Пацанам, чекай. Я думаю, не втримаєш.
Та ви і так хочете відпустити. Єдине, що фото.
Та це понятно, але сфоткати.
Та, фото.
Відпускати по-любому відпускаємо. Все.
Але що спокійно. Та ти що страшно?
А вон видно.
Та все вже.
Ні, видно, видно.
Та ні, вон сидить.
Зараз достану. Все, сюди.
Ти не туди пішов.
Кабанчик.
А.
З тої сторони.
Ти не туди пішов. Ну, дай я. Добре.
Ще є?
Історію, бачиш, треба постійно мат доставати. Є, там є.
Ні, такий запис я не можу вдержати. Все, пішов.
<laughs> Та нічого, і так хотіли відпустити. Так, друзі. Пора ловити коропа. Або карася. Так, кукурудзка. Є. Приблизно 5-та година. Ще поки нічого. Не хоче і вже вечоріє, а риба не бере. Ох ти. Нарешті. Ну, красиво.
Хлопці, це карась. Тих, тих, тих. Зараз я. Здоровий. Дуже. 550 грам. Клюнув 19:30 вечора. Але вже хоч сьогодні я ляжу спати не голяком. <laughs> Не порожній.
Була гарна покльовка, так на поплавок, так хапнуло, знаєш. Я підсік і...
Ну а що, повідець якийсь поганий чи що?
Ну, я не знаю.
Товстолоб не бере, але сьогодні похолодало. Товстолоб хоче, щоб безпека була. Ну але чому не бере карась, для мене це загадка. З 4-ї години до 6:30 це 2,5 години. І нарешті він клюнув. Одна єдина покльовка. Зате гарний. Тут риба є присутня. Іноді трясе рогізом, так званим очеретом. У мене таке враження, що він тут є, але не хоче їсти кукурудзу. Періодично бачу, що риба риє. Мабуть, прийдеться вже зараз закруглятися та йти вечеряти, чаю пити. Висплюсь добре. А новий день подарує нові сподівання. Надіюсь, що буде клювати зранку до обіду.
І так буде до 7 години ранку.
По прогнозу, так?
Так. І в 7 годині ранку воно має перестати.
І до п'ятої. У п'ятій кажуть, що знов має почати.
А ми до того часу поїдемо. Олег і Віктор пішли спати. Я ще трошки посижу. Може, товстолоб клюне. Так. Ранок. Туман. Ніч пройшла без пригод. Ми спали. Нічого не клювало, але зранку Вітя витягнув на пружину карася на долоню. Коли він клюнув, як довго він сидів на гачку, невідомо. Зараз поп'ємо кави, чаю і будемо починати риболовлю. Природа просинається. Пора. Цілу ніч планктон стояв, ось ще трохи залишилося. Тобто товстолоб вночі не клював.
Розумієш, треба далі кидати.
На лошарик я набрав собі запарювати чаю, а тим часом ранішній закорм зроблю. А ну, помогти тобі?
Та бери, бери підсак, що?
А це не великий.
Я зараз підведу.
Угу.
Та йолки-палки.
Ні, не піднімай. Так, так, ось.
Ну, ми дивимося. Плотвички я викидав. Ні, одну чи дві взяв. А дивись, як він професійно виважує.
Ну, принаймні, непогано, бач?
О, видиш? Зараз когось зловить.
Ну і така плотвичка непогана, він каже, не клює.
По покльовки це платвічка, хлопці. Я правильно все сказав?
Але на кукурузку.
На кукурудзку, так. Платвічка любить.
Все, кльов почався, пішов ловити.
Іди.
Іду, друзі, починати сьогоднішню риболовлю. Так, друзі, ось я й на місці. З великою надією, що буде клювати. Ну що ж, таки клюнув. Не такий, що великий, але непоганий. Ну, опля. Там риє конкретно. Клас. Може, це вже почнеться сьогодні кльов. Мимо. Ох, кабаська.
Кабанчик. Таки спокусився. Клас. Ага, думав, що втечеш. Так, так. Ну що ж, це мені імпонує вже. Красені. Ох, красиво. Дощик паде. Клас. Клас. Ох, це ж важко в руку взяти.
Єс. А, плотвичка. Так, ну що ж, тут зловив три рибки, тепер йду на те місце. Відвідаю. Іду скажу хлопцям, щоб може хоч попробували там.
Закиньте на ту столову там.
Дрібні ще такі.
Одну вудочку.
Я вам скажу, що кльову аж такого немає, знаєте, хорошого. Навіть середнього немає. Рибку треба здебільшого висиджувати. На покльовку треба, на клювання риби треба чекати трохи. Рідко дуже, що вона зразу бере. Однак в порівнянні з вчорашнім днем, то все вже зрушилося. Ух ти ж! Так, трошки я переналаштовуюся. Взяв я хантер вудочку, тут жилка. І буду пробувати ловити на делікатну снасть, наприклад, на опариша. Ну і подивимося, що з цього буде. Тому що я бачу, що дотики карася є, але він кожен раз залишає кукурудзу. Ох ти! Клас!
Мене кличуть їсти, а у мене тут такий карась клюнув. Здорово. Загалом, друзі, я задоволений риболовлею. Знаходжусь в такому прекрасному місці. Навколо природа, пташки співають. Ну і рибка потрошки клює. Так, друзі, приходить час уже завершувати риболовлю. І тому я зроблю підсумок. Вчора з обіду до вечора я впіймав тільки одного карася. Була одна єдина покльовка. Карась був гарний на 550 грам. Вночі трошечки я ловив, нічого не клювало. Виспався нормально, рано. Кльов трошечки був. Я впіймав декілька чудесних карасів. Зараз задощило, ми починаємо змотуватись, тому я буду з вами прощатися. Дуже мені подобається цей ставочок у Рожневі. Контактний номер телефону дам у описі до відео. Кого зацікавить, то дзвоніть і все розпитаєтесь, що вас цікавить. А я бажаю вам щастя, миру і здоров'я. Бувайте здорові! З вами був Щоденник рибалки.